Підставка для валізи під артиклем 1372. Це підставка саме для середньої валізи, тобто є маленька, середня і велика. Є ще дуже маленька. Ну, це для середньої, та, яка на 70 літрів йде на двох людин. Ось. Підставка йде з хватом. Можна ось братися, якщо вам потрібно валізу закинути десь на верхню полку, то ви берете знизу не за коліщатко, не за бік валізи. Ось беремось за хват і сміло закидаємо. Вона зроблена з пластику АБЦ, він дуже гарно переносить як морози, так і сильну жару. Не крошиться, не становиться м'яким. Кріпиться на 4 болтики. Болтики в комплекті не йдуть. Ми ж використовуємо болтики під номером 5 з потайною шляпкою під викрутку хрестообразну. Під номером 5 обов'язково ставте контргайки. Або дві звичайні гайки, або гравер. Бо якщо поставити одну звичайну гайку, воно все викручується від тряски і випадає. Внутрі шайби якомога більше ми ставимо, щоб більше площі займало і вона добре кріпилася. Точні розміри, висота, ширина ви знайдете за посиланням. Посилання в описі до відео. Ось. Кріпиться на тканеві валізи, на пластикові нема ніякого змислу їх ставити.